У Вінниці відбулася конференція «INDYCON», присвячена особистому бренду та репутації в публічній сфері. Захід зібрав підприємців, громадських діячів та тих, хто працює з медійністю щодня. Одним із ключових спікерів став громадський діяч, партнер та спонсор конференції Сергій Кудлаєнко. У своїй лекції «Як перетворити хейт на хайп» він поділився практичними порадами та власним досвідом роботи з критикою.
Репутація – це надзвичайно важливо. Репутація – це те, що сьогодні дає можливість розвиватися нам як особистому бренду, так і нашому бізнесу. І я не буду вас переконувати в тому, що це сьогодні номер один в нашій будь-якій діяльності – підприємницькій, громадській, будь-якій. Ви сьогодні всі погодитеся зі мною, що один пост в соціальних мережах може нас підняти, і один коментар в цих же самих соціальних мережах може перекреслити всі здобутки, які здобувалися роками.
У виступі він наголосив, хейт – це неминучий супутник активної позиції, але за правильної реакції він може працювати на користь. Репутацію формує поведінка в кризових ситуаціях, а не чужі емоції. Кудлаєнко також навів конкретні кейси зі своєї діяльності, як перетворювати критику на додаткову увагу до важливих проєктів та як утримувати довіру аудиторії навіть у періоди медійних атак.
Я був бізнесменом, я був чиновником, я був народним депутатом. Я сьогодні є знову ж таки бізнесменом і громадським діячем, і я є людиною, яка дуже хвилюється, дуже переживає за свій особистий бренд. Чому? Тому що від цього залежить успіх мій, моєї команди і всіх тих, хто за мною стоїть.
Учасники конференції відзначили високий рівень організації, насичені панельні дискусії та можливість знайти нові професійні контакти.
І давайте разом рухатись до перемоги!